В умовах бюджету, в яких Україна опинилася, в умовах стану енергетичної системи, в умовах екологічного стану, Кабінет міністрів запланував згідно з урядової програми до 2026 року будівництво гідроакумулюючої станції Канівської, яка, по-перше, носить невиправданий якби економічно-фінансовий характер.
Основна проблема в тому, що взагалі немає в принципі довіри до теперішньої виконавчої влади, зокрема до Кабінету міністрів, який ухвалює таку програму, і за якою от саме і повинно бути будівництво ГАЕС. Нема довіри, тому що, ну, як дуже зачасту в нас відбувається просто корупційний дерибан і нічого більше.
Ми вирішили провести цю акцію, тому що існує реальна небезпека зараз завдяки реалізації програми уряду з розвитку гідроенергетики. Перше знищення екосистеми Дністровського каньйону. Багато хто знає, там сплавлявся на човнах, відпочивав, і його хочуть перетворити на зелені стоячі моря, такі як у нас є на Дніпрі. Кожен бачив літом, що відбувається. В кінці літа вода зелена, купатися ніде. От так само Дністро хочуть перетворити на таку Дністровський каньйон унікальний, перетворити на череду таких застояних боліт, як у нас на Дніпрі. Крім того, не дивлячись на складну ситуацію екологічну з Дніпром, вже хочуть будувати ще додатково в Каневі гідроакумулюючу електростанцію, яка взагалі перетворить ситуацію там на якийсь кошмар, тому що з дна буде підніматись мул, вода буде брудна, мутна, а ще існує небезпека того, що радіоактивні речовини, які там лежать ще з часів аварії на ЧАЕС, теж піднімуться і будуть забруднювати воду.
Треба, звичайно, розібратися в тому, що відбувається. Тому що, з одного боку, звичайно, Україні потрібно вирішувати проблему з енергетикою. Україні потрібно шукати альтернативні джерела, Україні потрібно знаходити зараз нові можливості в енергетиці. Але, по-перше, треба робити це таким чином, щоб не знищувати і не програвати стратегічно, тобто не програвати нашу природу, не знищувати те середовище, в якому ми живемо, наше природнє навколишнє середовище. А по-друге, треба робити це економічно виправдано, для того, щоб ті гроші, які вкладаються в певні проекти, вони потім відбивалися для держави, а не йшли в пропасть, і дуже сумнівна була їхня економічна доцільність. І по-третє, це треба робити так, щоб не було корупційних схем, на якому чиновники, різні ділки будуть заробляти собі гроші в кишені.